Твоє життя – це ніщо, а, шляхи до порозуміння з росіянами – це ніщо, дружби народів – це ніщо, а, наше радянське минуле, яким б воно, яким би воно не було там важким, поганим, але е, воно мало і багато хорошого, але е, у нас це е, просто без шансів теж це все ніщо, хоча це наш фундамент, на якому наша держава виникла в дев'яносто першому році. Але це все все одно це ніщо. А от наша якась така міфологічна, націоналістична, горда сучасна Україна – це все. І це те, за що ти е, зобов'язаний здохнути, якщо ти тут народився. От ми докотилися до такої абсолютно конченої терористичної моралі, що ти маєш здохнути за свою державу, тому що ти тут народився. І це єдиний сенс твого життя. Немає більше ніякого сенсу життя. В жодній культурі, в жодній релігії, от в жодних людських почуттях, там, знову ж таки, дружба, любов, взаємопорозуміння, співчуття, здатність співчувати горю інших людей. Ні, ці всі людські цінності, так само, як і цінність чесності, про яку я окремо приділив увагу, оці всі цінності не мають ніякого значення. Будь брехливим, будь бездушним, будь безсовісним, будь жорстоким, будь вбивцею, будь просто психопатом відбитим, таким як наш е, е, цей голова е, розвідки Буданов. От будь просто от такою бездушною, нарцисичною сволотою, головне – здохни за державу.